Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Транспорт буває повітряний, водний, наземний, підземний і залізничний. До повітряного транспорту відноситься літак, вертоліт. До водного транспорту пароплав, човен. До наземного транспорту відноситься машина, автобус, тролейбус, вантажівка, мотоцикл. До підземного транспорту відноситься метро. До залізничного транспорту відноситься потяг. Дітки, давайте пограємо з вами в гру «Хто чим керує». Літаком керує пілот, пароплавом керує капітан, машиною керує водій, потягом і потягом метро керує машиніст. Дітки, пограємо з вами в гру «Один багато». Літак, літаки, човен, човни, машина, машини, автобус, автобуси, потяг, потяги, велосипед, велосипеди. Пограємо з вами в гру «Великий маленький». Літак, а маленький літачок. Човен, а маленький човник. Машина, а маленька машинка. Велосипед, а маленький велосипедик. Дітки, давайте разом з вами вивчимо вірш про потяг. Є труба, та то не пічка, є віконце, та не дім. Ще у нього є колеса, і по рейках ходить він. Давайте ще раз з вами промовимо цей віршик. Є труба, та то не пічка, є віконце, та не дім. Ще у нього є колеса, і по рейках ходить він. Це потяг. Дітки, давайте разом з вами складемо описову розповідь про машину. Це машина. Машина – наземний транспорт. Машина потрібна будь-де. Машина буває різного кольору, різнокольорова, маленька. У машини є кабіна, кузов, чотири двері і чотири колеса. Для руху машини потрібна дорога. До побачення, дітки, до нових зустрічей!